Маргарита Сурженко і «Квартира київських гріхів». Одна із перших книжок цьогоріч, яку я взяла читати, власне, у підбірці українських авторів, з якими радять ознайомитися шановані мною експерти. Направду, спочатку я думала про те, що «Квартира київських гріхів» це якийсь щось напівжіночий романчик, якийсь про, не знаю, якусь чергову історію кохання, але пані Сурженко вразила. Вразила у сенсі, що гріхи – це справді гріхи. Це те, що отруює нашу душу і дає силу гріхиням. Сім гріхів живуть у величезній квартирі в Києві. Одна із них випадково натрапляє на хлопчика чи чоловіка, якого так сталося, бере з собою. Це проти правил. Що відбувається із хлопчиком і що відбувається з гріхами? Які події стаються у цій квартирі? І що кожна із цих подій означає? Про це, власне, у книжці. Книжка написана цікавою мовою. Вона іноді трохи здається простуватою, тому що дуже вже буквально каже, як, що, дуже вже буквальні ці розмірковання. Але, можливо, в моєму випадку це відчувається так, тому що я звикла до якихось більш складних сюжетів. Це не добре і не погано. Насправді, українські автори дуже заслуговують на прочитання. Наступна книга, яку я оглядатиму, буде «Пані Мороз». Я її читаю, точніше слухаю після рекомендації Валерія Пекара, дуже шанованої мною людини. І вона абсолютно інакша, тому що вона більш професійна, більш специфічна, але і та, і та дуже достойні до того, щоб ми їх знали. І більше вам скажу, з того часу, коли я почала принаймні оглядати книги українською, я зауважила для себе, як немало довкола є достойних авторів, як для довгого читання, так і для короткого, рідною мовою. І я сподіваюся, що цих авторів ставатиме ще більше, бо насправді наша мова дуже крута, дуже глибока, дуже цікава. І всі ми, якщо подивитися, такі глибокі, цікаві і хороші. Не грішіть, думайте про себе і читайте. Гарного дня!